Ця запальна пісня вмить зробила звичайного хлопця з Тернополя популярним на всю країну. Ані судді, ані глядачі навіть не підозрювали, що так може співати хлопець, який зовсім не чує на праве вухо.
Була в мене неприємна історія в житті. Вісім років в мене сталося запалення вуха, і через що я практично втратив слух на праве вухо.
Дуже тяжко мені згадувати про це. Це найтяжчий момент в житті. Йому зробили тяжку операцію, якої уникнути неможливо було.
Лікарі кажуть, що є у них можливості зробити повторну операцію, яка мені відновить, ну, може, не весь слух, але ну, кажуть, що буду чути краще.
Він має трошечки гірший слух на це вушко, він краще себе чує, особливо під час співу. Це також додаємо, ймовірно, додаємо можливості краще себе почувати на сцені. Успіхів тобі, успіхів, хлопче. Ми за тебе вболіваємо всі. Вся, весь Тернопіль за тебе.
Дякую.
Я надзвичайно плакала, коли він поїхав, але материнське серце мусило зрозуміти і відпустити його.
Он страдал, если за окном темно.
Ну, мені дуже приємно вперше, що я дійшов вже так далеко. Я, чесно признаюся, я думав, що це не все так справедливо, як воно є насправді.
Тарас Мельник, победитель зрительского голосования.
Я радий, що людям подобається, що вони голосують, значить, я все правильно роблю. На даний момент я навіть не можу відповісти на запитання, яка в мене мрія, то що так щось складається, що всі мої мрії, вони потихеньку починають збуватися.
Тарас Мельник.